В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, всесвітліші отці, всечесні диякони, преподобні сестри, дорога родино диякона Івана, дорога Наталю, яка лучиться з нами сьогодні в тій хвилині, особливій хвилині для твого чоловіка, для нашого диякона Івана. Дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі паломники апостольського екзархату в Німеччині і Скандинавії, що прибули до Риму, щоби тут черпати надію. Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні і тими днями ми можемо щедро черпати надію в цьому вічному місті, тому що це місто позначене свідоцтвом віри верховних апостолів Петра і Павла. Тут спочиває князь усіх апостолів, до якого Ісус Христос, покликаючи Його на служіння, сказав: «Ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не здолають». Як часто на цю Христову церкву, засновану на скалі Петра, ворожі темні пекельні сили напосідалися, але церква стояла, стоїть і буде стояти до кінця віків, бо збудована вона на скелі, на вірі апостола Петра. Наріжним каменем цієї будівлі є сам Господь Ісус, глава свого тіла, яким є Його свята церква. Але церква є сильна і непереможна передусім Божою силою, яка діє в її членах. Вона є непереможна у тих численних ісповідниках і мучениках за Христову віру, які віддали своє життя, зокрема тут, у вічному місті. Ті, хто тут живе, напевно, вже не раз проходили повз Чірко Массімо чи попри Колізей, попри ті місця, де були ув'язнені Петро, Павло. Ті, хто приїхав сюди на прощу, обов'язково ці місця ще будуть відвідувати. Але відвідувати їх будемо не просто як пам'ятки архітектури, бо паломництво – це не є тільки релігійний туризм, але це є зустріч із живою вірою у тій церкві, яка огортає сьогодні всю Вселенну і яку ворота пекельні не здолають. Ця церква є нездоланна також силою вірності своїх служителів.
І доки Церква Христова має єпископів, священників, дияконів, які є вірні своїм обітницям, своєму покликанню, ця церква теж буде непереможною і нездоланною. Я вже розповідав не раз цей приклад про нашу підпільну церкву, яка наприкінці 80-х років вже, здавалося, переживає свої останні десятиліття. Священників ставало щораз то менше, ті, що були, ставали щораз то старшими. І вірні люди дуже журилися, що буде з нашою церквою. І ось, коли висвячували одного молодого священника, він мені розповідав сам особисто, і він служив свою першу літургію таємно на квартирі. Підпільні наші греко-католики плакали з радості. Тепер ми знов маємо надію. Наша церква буде жити, тому що нам Господь послав нового молодого священника. Сьогодні ми також, що беремо участь в цьому богослуженні, будемо черпати надію із цієї особливої літургії, під час якої диякон Іван Винник буде висвячений на священника. Це великий знак для нашого народу, знак надії для церкви, яка посеред випробувань і нечуваних страждань отримує знак Божої підтримки, любови, близькості і благодаті. І сьогодні в Божому Слові Господь дає тобі, дорогий брате Іване, оцю науку, на якій ти зможеш будувати своє служіння. Але з цієї науки ми всі повинні черпати, і служителі, і всі вірні. Але в першу чергу я хочу, щоби, власне, ми, що покликані до священичого і дияконського служіння, щоб ми застановилися над Божим Словом і в ньому почерпнули для себе науку, як маємо служити церкві, щоб її укріпляти, а не ослаблювати, щоб її зміцнювати і відновлювати. І те, що Боже Слово нам говорить, це передовсім близькість, близькість до Божого народу. Каже автор послання до євреїв, кожен архієрей, взятий з-поміж людей, поставлений для людей у справах Божих. Священник, диякон, єпископ, ми всі походимо з народу.
Наші рідні є тут, ми їм завдячуємо нашу віру, дар святого хрещення, релігійне виховання, молитву «Отче наш» і знак Хреста, який вони нас вчили. І зараз вони, віддавши свою дитину Богові, зараз вони отримують назад не просто дитину, але слугу Христового. Пригадую, моя покійна вже мама завжди писала мені: «Дорогий мій сину і слуго Христовий». Так ви зможете тепер, дорогі батьки, звертатися до вашого отця Івана. Дорогий наш сину і слуго Христовий. Дякую вам за цей великий дар, який ви дали Христовій Церкві і нашому народові. І сьогодні дякуємо Богові за дар покликання отця диякона, а незадовго отця Івана. Близькість до народу. Ніщо не повинно стати на перешкоді цій близькості. Ані географічна віддаль, ані якісь наукові ступені, ані книжки. Це все має стати дорогою до народу. Так багато є наших отців, які закінчили навчання тут в Римі, в інших країнах західного світу, але вони все одно йдуть до свого народу, там, де він є, на рідних землях, на поселеннях, бо вони вчилися для цього народу. Вони покликані служити цьому народові. Вони є дітьми і синами цього народу і хочуть бути разом з ним, ділити разом з ним все, що той народ переживає, його радощі, надії, його смутки, болі і страждання. Так, як це було з апостолами. Вони служили своєму народові в ім'я Христове. І вони розділяли із тим народом, слухали разом з тим народом науку Божу. Вони переймалися тим, що люди вже були голодні. Вони заступалися за той народ перед Ісусом, йшли і пропонували свої якісь розв'язки. Вони потім служили тому народові на доручення Господа Ісуса. І, власне, це є цей шлях, який і ми маємо проходити. Проходити в служінні нашому народові, відчувати биття його серця, відчувати його голод, в першу чергу голод духовний, голод за Божим Словом. А відтак не відвертатися рівно ж і від його дочасних потреб, служачи йому там, де він потребує матеріальної, гуманітарної допомоги. Диякон Іван, за хвилю наш отець Іван, належить до Тернопільсько-Зборівської єпархії. А ця єпархія відзначається великою близькістю і любов'ю до стражденного народу. Я вже казав отцям в захристії, коли наші отці в Київській архієпархії мали отримати сотрудників на парафії, то казали: дайте нам обов'язково, владико, постарайтеся про сотрудників, які закінчили Тернопільську семінарію. Бо ті хлопці вміють все робити. Не тільки проповідувати Боже Слово і ревно молитися, вони вміють також дуже добре працювати по господарству, будувати церкву, ремонтувати церковні приміщення, вони все вміють. Це є служіння. Не тільки служити Божим Словом, це в першу чергу, молитвою за наш народ, але також треба не раз засукати рукави і ставати разом з людьми і працювати. Це є близькість пастиря до своїх овець. І це робить авторитет духовного отця. Батько, який не сидить десь там в хаті чи в захристії, коли діти голодні або діти працюють, він є разом з ними. Підбадьорює їх, кріпить їх Божим Словом, молиться за них, працює для них і разом з ними. І врешті хочу заохотити тебе, дорогий отче Іване, не шкодувати себе і того, що ти маєш для свого народу, для своєї церкви. Церква і наш народ дав нам так багато. Ми маємо привілей народитися українцями серед народу, перед яким сьогодні весь світ схиляє голову пошані і в захопленні його порядністю, його жертовністю, його чесністю, його відвагою в обороні своєї гідності, свободи і незалежності. Це великий привілей належати до такого народу. Ми маємо дар великий належати до церкви мучениці, яка завжди була вірною, яка дала Христовій церкві таких велетнів духа, як митрополит Андрей Шептицький, як син Тернопільської землі, патріарх Йосиф, і сьогодні дає чудовий дар у постаті, в особі отця Івана Винника. Отче Іване, давай все, що ти маєш для Бога, для церкви, для рідного народу.
Не бійся цього віддавати. Не шукай розв'язок якихось потреб духовних, матеріальних поза собою. Апостоли мали спокусу шукати рішень для проблеми поза собою. Нехай люди йдуть, самі собі дають раду. Ні, цього не роби. Віддай те, що маєш. Нехай це буде мале, але віддай усе. Тобі нічого не забракне. Навпаки, коли ми віддаємо, ми помножуємо Божий дар, що його маємо у серці і в своїх руках. Коли ми хочемо щось зберегти для себе, той дар буде псуватися і руйнуватися, так як джерело, з якого не черпають води, так як манна на пустині, яку народ хотів зберегти виключно для себе. Віддавай. І тоді буде на твоєму досвіді, в твоєму житті довершуватися також чудо. Бог буде помножувати дари. Замість того, щоб щось забракнуло, наситиш багатьох Божим Словом, твоєю любов'ю, турботою і добротою, а при тому тобі нічого не забракне. Бо, як каже нинішнє Євангеліє, залишилось 12 кошів. Була велика щедра трапеза, трапеза Божої любови, служителем якої сьогодні Господь ставить тебе, дорогий отче Іване. Відчуй також, дорогі брате, турботу Ісуса про тебе. Ісус буде бачити, коли будеш втомлений, а ти будеш втомлений, бо будеш багато працювати, я це знаю. Коли будеш втомлений, відчуй на собі люблячий погляд Ісуса, який буде тобі також казати: «Отче Іване, йди трошки відпочинь». Але не дивуйся, коли навіть в твоєму відпочинку буде тебе хтось турбувати. Твій єпископ, родина, люди, парафіяни, які тебе будуть потребувати. Не відвертайся від них. Апостоли також думали, що зараз будуть відпочивати, а натовп йшов за ними. І вони мусили працювати. Короткий був дуже відпочинок. Але нехай для нас будуть слова напучення, той принцип, який висловив в своїй славній молитві про Божу мудрість митрополит Андрей. Господи, дай, щоби для мене була втомою, був відпочинком праця для Тебе, а втомою відпочинок без Тебе. Навіть коли будеш відпочивати, відпочивай з Ісусом.
Але передовсім трудися, і нехай Господь кріпить тебе своєю благодаттю і любов'ю. А ми зі свого боку запевняємо тебе про наші молитви і віддаємо тебе, твою сім'ю, усю родину і всіх, кому ти будеш ревно і витривало до кінця твого життя служити, під люблячий покров Пресвятої Богородиці і святих верховних апостолів Петра і Павла, покровителів цього вічного святого міста. Амінь. Слава Ісусу Христу!